Добрий вечір, Україна! І з вами Херсонський тиждень по п'ятницях о дев'ятнадцятій.
І ваші улюблені ведучі Оксана Погомій.
І опа, а де Галя? У нас трошечки форс-мажор, Галочки сьогодні не буде, тому з нами сьогодні наш ідейний вдохновік, натхненник Іванко Сімочкін, котрий придумав цю передачу, котрий нас завжди знімає і він завжди за кадром, а сьогодні він з нами.
Ну і оскільки в нас такий видався путч, і редактор захопив місце ведучої, то я тоді трохи захоплю і ефір. І я розкажу, розповім, як я взагалі придумав цю ідею цієї передачі і навіщо це я зробив. А дивіться, я ж редактор, я ж чарівник, я отак от зроблю руками. Оп! І ви потрапите на мою рідну вулицю. Я думаю, всі в Херсонці впізнають цю вулицю. Це е, Європейська, в минулому Суворова.
Європейська.
І всі її впізнають, і в той же час і не впізнають, бо ніколи в житті до війни ви не бачили її такій. В ній зовсім нема людей, як це не сумно, сумно дивитися.
Не сумно.
І коли я ось так зранку виходжу на вулицю, я дивлюся, я бачу не порожню вулицю, а я бачу цих людей, яких тут було просто неймовірно постійно, і зранку, і вдень, і ввечері. Повні кав'ярні, повні магазини, все ще.
Магазини, кав'ярні, дитячі майданчики, все було заповнено. Це була наша, якщо дивиться зараз хтось на Херсонець, то це наша була вулиця Прогулянкова.
І яка, яка в мене думка? Ці ж люди нікуди не зникли, вони ж всі є. Але вони зараз розкидані по всьому світові, по всій Україні і за межами України. І я хотів об'єднати нас, знайти нас усіх, і щоб ми знову були разом.
Це гарна ідея була, котру я спочатку і вокопала, правда кажу, але ідея гарна насправді, і не просто ідея. Ми дуже хочемо, щоб ви могли е, можливість і витратили буквально півхвилинки, прокоментували, або написали, що вам цікаво, або сказали, та не цікаво нам це, ми взагалі не хочемо повертатися, такі ж люди теж є.
Нам самим, нам самим цікаво, де ви зараз, що з вами, пишіть.
Нам самим цікаво. Да.
Нам цікаво, ми живемо зараз в Херсоні і підтримуємо життя тут в Херсоні, для того, щоб це життя можна було повернути після війни. І ми...
Щоб коли ви приїдете, щоб ви приїхали не в пусте місто, а ви знали, що о, ми можемо прийти отуда, туди, там є такі класні люди, і вони нам все підскажуть, вони нас підтримають морально, матеріально ні, не обіцяємо, <laughs> але морально сто відсотків.
І насправді це дуже Така складна тема, тому що зовсім невідомо, що буде з Херсоном після, да навіть коли війна закінчиться, і чи відновиться це життя.
Так.
Ми це, про це дуже хвилюємося. І нам цікаво, от напишіть, чи збираєтесь ви повертатися, чи, чи хочете ви, що ви думаєте, як ви, чи сумуєте за Херсоном? Нам,
А тепер я про, про те, як у нас тут.
що у нас відбувається?
Е, да. Ну, насправді, не можу зараз отак от дуже оптимістично казати, насправді не можу. Тому що, от, наприклад, сьогодні об одинадцятій ранку вже в одну маршруточку прилетіла скид з дронів.
Mm.
Слава Богу, всі люди живі. От о, у нас зараз таке, де б не прилетіло, головне, щоб люди були живі. Ну, це правильно, да? Тому що нема у нас дев'яти життів, як у тих кицьок, у нас тільки одне. От, у нас половина з того, з, з тої кількості, з тієї сухої статистичної цифри минулого місяця, половина загиблих і поранених – це скиди з дронів. І це така цифра вражаюча. Якби не було цих скидів, бо їх же не було раніше, воно було дуже близько біля берега, ми про це, нас це не дратувало настільки.
Угу. Да навіть у нас на Суворова, на Європейській, вони не, не з'являлися.
Да, не було. А зараз вже є дрони, да, поки що це, як кажуть, як нам кажуть, що це розвідники, але вони вже є і над Тавриком там, і ще десь. А нам не обіцяють, і, можливо, правильно і роблять, тому що, знаєте, наобіцяти, що ми зараз накриємо місто якимось куполом, це буде на кшталт того Байден закроє нам небо і все.
Угу.
Ну, це буде неправильно.
Треба, треба робити, а не обіцяти.
Да. Треба, треба мислити, мислити все ж таки трошки логічно, що навряд чи це буде, але ми будемо дуже сподіватися, що все ж таки захист для, в першу чергу для військових, а якщо він буде для них, а вони знаходяться на самій лінії фронту біля Дніпра, буде для них оці реби і все таке інше, це значить, що до нас буде менше долітати.
Угу. Ну, вони просто не пролетять.
Ну, тобто це, да, це з нами все пов'язано, от просто, от, от просто немає вони окремо, а ми окремо.
Да. Угу.
Да? Тому в Херсоні, якщо ми беремо от цю ситуацію, то вона не покращилась, але якщо порів... це якщо порівнювати там півтора місяці тому, але якщо порівнювати сьогодні і вчора, то ну, нічого не змінилося. <laughs> І це теж плюс. Ні, ну а чого плакати? Ну, блін. Ем, і от, це що стосується такої безпекової ситуації. Покращення поки що немає. Ем, ми звикли вже прислухатися, придивлятися, хоча не все ми можемо побачити нас. Ну, будемо чесними, якщо він, він десь високо, то ми його не бачимо, якщо він пішов на зниження, то ми можемо не встигнути
Ну тут головне не те, чи бачимо ми його, а головне, що, що бачить він нас.
сховатися. Да, не панікувати, да, головне, чи бачить він. Ну, це як ти, ти як під окуляром відчуваєш себе як під окуляром цього снайпера, насправді.
Ага. Ага.
Ну, так от буває. Ну, ти відганяєш ці думки і все добре. А в цей час ми все одно, от я тільки що з тренінгу при, прийшла по е, держзакупівлям, я тепер, у мене навіть сертифікат є. Ну, так, не взяла з собою, щоб показати.
О, ну ми будемо з серйозними речами займатися, да.
Да, да, а взагалі, е, да.
Контролювати це, контролювати, е, да.
Це контролювати бюджет, да, на що витрачаються гроші бюджету.
І це зараз дуже актуально, тому що вони творять, що хочуть.
Да, там є, да, там є такі лазі, да, там є такі лазейки, звісно, е, так виписують. Сьогодні ми просто це дивилися там наживо, да, в тому Прозоро, що ти, наприклад, не можеш побачити е, адресу сховища, бо це такий, це такий
Секретний об'єкт, ага.
секретний об'єкт, да, а ти зможеш його побачити, можливо, тільки після того, як вже ці гроші заплачені. І то ти не можеш побачити в сметі, ти можеш побачити тільки цифри там, на перебудову там така цифра, а там на пофарбування така цифра. А, а квадратні метри, площі, тобто це все так, ну, нема цього.
Тобто,
Але принаймні ми бачимо, що якісь сховища в нашому місті робляться за три мільйони, а якісь за півмільйона. І ти розумієш, що і це великі суми. Ну насправді, я от просто сьогодні згадала, у нас там, де знаходиться волонтерський центр, сто дванадцять квадратних метрів. Із них ми дві, ну не третину, трохи більше, біля половини ми вже пофарбували, ми вже там навіть намалювали, і це все нам обійшлося, ця фарба обійшла сім тисяч гривень. І у нас ще залишилося, нам вистачить на все.
не півмільйона, да.
А, ну, а по цифрам орієнтовна ціна квадратного метра, то есть квадратний метр, вот так вот, ну, стовп, квадратний, кубический метр, во, кубический, коштує а, дев'ять тисяч, близько десяти квадратний, да?
Угу. О, ага. О, да. І куди воно, вони сідають?
Вот. І куди, ну, куди воно, да, ми можемо тільки здогадуватися, але все одно, принаймні, коли ти, е, я для себе, от я коли я можу щось проконтролювати, я знаю, як це зробити, то тоді я, да, я розумію, що я нічого не можу зробити зараз з цією військовою адміністрацією, да?
Да.
Ну, що я можу?
Ну, ми можемо хоча б казати вже.
Але, але, да, по-перше, ми кажемо, і тоді, принаймні, у когось, хто сподівається на те, що е, от прийде новий цар і у нас буде краще, або цей цар не такий поганий, як був попередній, щоб у них ці рожеві окуляри спали просто, і щоб люди розуміли наші реалії, що є отак, як повинно бути, і є отак, як насправді.
Ага. О.
І що в таких реаліях ми не просто живемо, ми повинні ще перемогти, І це ж я тільки про Херсон і про сховище сказала, да?
Мгм.
Але ми можемо моніторити все. Ми можемо, ну хто не знає, як називається фірма Арахамії. Забиваєш і дивишся, які там тендера, на що ці тендера, дивишся на ціни, порівнюєш з іншим, да? І ти розумієш, наскільки відсотків, грубо говоря, обкрадає тебе зелена влада. Це нормально, ну, це повинна бути така статистика, повинна бути. Окрім того, що ми самі її знайдемо, ніхто її не знайде. Тому в наступних передачах, сподіваюсь, ми ще й таке зможемо розповісти про Херсон.
Ну і як буде відновлюватися Херсон, можна вже зараз подивитися на прикладі того ж Посад Покровського, яке вони показовий такий об'єкт, на ньому, на ньому пропіарилась вся влада, яка тільки могла, з найвеличнішого починаючи.
Да, конечно. Да. Да, Потьомкінське село. Да.
І вони побудували там красиві паркани і застелили плівкою дерев'яні дахи.
І, і, і е, дахи.
І залишили це на рік. І все зупинилось.
Ні, вони ж вони дорогу побудували.
Да, ну дорогу, дорогу, звісно.
Вони нічого більше. Вони, знаєш, це як це пороблено. Що б вони не починали робити, буде дорога.
Буде дорога, да.
<laughs> Все.
Навіщо, кому-то, да. По якій знову ж зараз б'ють артилерії, можна її заново перебудувати, а потім ще три, третє.
Все. Да, да. Во, дороги подорожчали на тридцять відсотків за ці останні півроку. Це ж яка тема, ну, взагалі-то.
Отже, без суспільного контролю, без, без нас з вами нічого тут не буде.
Так.
Тому нам треба знайти один одного і разом, разом це все робити.
І зробити лозунг. Так, да. Якщо навіть ви знаходитесь за кордоном, це не означає і плануєте повернутися, можливо, не в Херсон, а просто в Україну, от все одно. Якщо ви плануєте повернутися, вам не повинно бути байдуже те, що зараз відбувається в Україні. Якщо ви не будете цього знати, то наступні вибори, а вони все одно будуть, знову нам виберуть якогось молодого, гарного хлопчика, котрий вміє шуткувати, котрого гарний піджачок і дорогий коштовний, і коштовна краватка. І, і тоді все, ну тоді все.
І за яким, і за яким стає чергова мафія, яка буде просто тут під, підбирати останні.
Да. Так, да, якийсь кукловод там стоїть. А нам би все ж таки хотілося б, от ви ще скажете, ви про вибори, вам би вижити. А, на жаль, чи на щастя, у нас все ж таки правова держава.
Mm.
І люди, ми все ж таки не на пальмах сидимо і банани їмо, а ми, чи кокоси, банани ж не на пальмах ростуть, а, йолки. Ми все ж таки цивілізовані, принаймні якась частина, да? І ми повинні на своїх помилках вчитися. І принаймні хоча б прислухатися до дорослих.
І, і хоча б трішечки-трішечки любити Україну, не можна так з нею.
Оксан, давай згадаємо наших героїв. Мені це дуже, дуже хвилює тема.
Так, да. І дивіться, є петиція, котру створили сім'ї загиблих в Бузковому парку і в ліцеї в Херсоні. дев'ятнадцять загиблих. Хлопці, котрі пішли добровольці, добровольцями в Т Р О, пішли в військкомат в перший день. Вони могли би тоді, коли наш Херсон вже одрізали від тиждень ми сиділи тут одрізані, так?
Ми в глибокому тилу вже були, да.
Да. Да, ми були в глибокому тилу, в ворожому.
В ворожому, в глибокому. Ага.
Вони могли би піти собі тихесенько додому, зарити той автомат або віддати той автомат і ви просидіти цю окупацію, чекаючи наших. Вони цього не зробили.
Ну, насправді, так, я ж, ну, ми ж всі це бачили.
Їм сказали, да.
Повз нас йшли якісь дикі орди, колони.
Да, вони просто колони йшли на Миколаїв, на той напрямок.
Це, це було просто жахливо бачити. І як можна знайти в себе мужність стати поперек от всій цій всій армаді,
Да. І в той день, коли, да, в той день, коли, ор, коли е, окупанти зайшли в місто, е, залишилося тільки Т Р О.
це просто все. От їх було дев'яносто чотири.
Тут і спочатку вони тут були, да. дев'яносто чотири це бат, котрий загинув, люди з котрого загинули, це було дев'яносто чотири людини.
Ага.
Були ще інші батальйони, вони були на інших локаціях.
А, ага.
А на цих локаціях на двох було сорок сім на ліцеї, сорок сім на Бузковому парку. Вони туди поїхали, вони вийшли раніше. Якби вони не вийшли раніше, а під'їхали під саму, то їх би розстріляли одразу всіх, тому що, як з'ясувалося, що їх уже там чекали окупанти. Слава Богу, що є виживші. І от сім'ї цих загиблих створили петицію, щоб присвоїти звання Героїв України. Вони показали, як треба жити, вони показали, як треба не боятися, вони показали, як поводять себе справжні чоловіки. І ми дуже просимо підписати цю петицію. Так, є ще час, так, але цей час швидко спливає. На сьогодні я написала вісім тисяч сімсот вісім підписів.
Ну, це дуже мало.
Ну, це, да, це за пару тижнів, ну це мало. Попереду ще півтора місяці, але вони швидко спливають. І тому дуже просимо. Я так порахувала, приблизно двісті голосів в день треба зібрати, щоб закрити день в день.
І от що я хочу сказати, не так, ну це вже окрема тема, що там буде вирішувати наша влада на цю тему. Для нас, для нас, для кожного з нас головне показати, що ми пам'ятаємо наших героїв. От саме підпис під, під цією петицією, це ми показуємо те, що нам не байдуже, і що вони загибли, да, що, що, ми, що ми цінуємо це.
Що ми пам'ятаємо, да, що не дарма вони загинули.
А коли от ось так Ніхто не звертає уваги і та ладно, це просто не, неприпустимо, да, неприпустимо.
Ну, це, це яка різниця, ну можна такі, да. Тому ми дуже просимо підписати цю петицію, буде в е, першому коменті ти кинеш, да?
Так, так, в описі, в коменті, да, там.
Да. Да, в описі і в коменті, будь ласка, бо це важливо, це важливо для тих, хто залишився, це важливо для сімей, це важливо взагалі для кожного українця, якщо він українець, так?
Так, так.
Ну і тихої вам всім ночі, всім чекаємо на вас.
Ми чекаємо вас, чекаємо і пишіть, будь ласка, ми,
Да. Ми чекаємо на зворотній зв'язок.
ми хочемо почути вас.
Ви знаєте, це, це от, е, наша передача, це із такого розряду мрії повинні здійснюватися.
Так.
Ми дуже хочемо, щоб наша мрія про те, щоб ми зробили таку передачу, щоб вам вона була цікава, щоб ви відчували хоча б трішечки зв'язок. Я вчора, я вам хочу сказати, я вчора зустріла подружку, котра виїхала з окупації у травні, я її бачила ще до вторгнення, і вона мені каже, я була в Грузії, і я кожен день чекала твоє відео, щоб подивитись, це частич, частинка дома.
Ось.
Ми будемо намагатися, щоб ви нас теж так сприймали, ми будемо старатись.
Ось, ось.
Батя, я стараюся. <laughs> Ми будемо, а для того, щоб ми нащупали те, що вам важливо, пишіть.
Пишіть, що вам цікаво, да, про що вам розповісти.
Так, да. От скажіть, от скільки, ви можете написати, скільки можна про ці обстріли? Ми хочемо узнати, а там ваші, а що у вас там в вашому культурному центрі? Я sorry, ну це моя, <laughs> це моя мрія. Да? От, або там, ну, запитуйте все, ціни які, де, що у нас там.
Ну, ось як Галя казала, її дівчата питають, чи, чи можна зробити у вас манікюр, чи хочеш ти ходиш ти на манікюр.
Да.
Такі всі ті теми цікаві. І, і завжди, от я стикаюся в коментах, кажуть, про Херсон ніхто ніде не каже.
Да. Запитуйте. Не каже, да, чому ми не чуємо?
Ми можемо розповісти, скажіть про що, ми розпов-, ми розповімо і поки.
Вот. Що додати, да, щоб вам було цікавіше.
Да. Ми робимо цю передачу для вас. Ми хочемо всіх нас, нас, не вас, а нас, херсонців, об'єднати.
Слава Україні!
Героям слава!